В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ми ще перебуваємо в піднесенні Великодніх свят. Це піднесення триватиме ще більше 30 днів до самого Вознесіння Господнього. Але поволі віддаляючись від самого Дня Воскресіння, ми починаємо усвідомлювати не тільки велич самої події, але і складність її сприйняття. Складність сприйняття на віру. Адже справді, давайте щиро зізнаємося, який близький і зрозумілий нам, сучасним людям, апостол Фома. Він же справді виявляє те, що цінується у позитивній науці, виявляє критичність мислення. Він вимагає на досліді перевірити те, про що розповідали йому інші. Він нібито на перший погляд виглядає правим. Але чому ж тоді Фома невірний у нашій повсякденній мові стало таким прозивним словом і швидше зневажливим? Чому і сьогодні Євангеліє явно розповідає про цей епізод із осудом? І навіть слова самого Спасителя наводить як докір Фомі. Кому не повірив Фома? Він не повірив церковній спільноті. Він не повірив своїм друзям. Він вимагав перевірити те, що йому вони говорили. І саме брак віри до церкви і став вадою, на яку вказав Фомі Спаситель. Фома виправить цю ваду, він провадитиме активну місійну працю, він буде одним з найдіяльніших апостолів, і в усякому разі він зайде аж так далеко, що й сьогодні кілька мільйонів християн в Індії вважають себе нащадками охрещених Фомою предків.
А отже, цей докір не є осудом, він є підказкою, підказкою про те, що є справжнім пріоритетом. Хіба ми не розуміємо цього? Нам здається, що не розуміємо. Але в своєму буденному житті ми ж також беремо на віру дуже багато речей, які неспроможні перевірити. Ми не присутні десь на місці події і віримо тому, що нам розповідають журналісти, показуючи репортаж про цю подію у новинах. Ми не жили кілька сот років тому і віримо тим авторам, які описують нам історію тих часів. Ми не знали багатьох наших родичів, і ми високо цінуємо нашу родинну традицію, вірячи тому, що нам розповідали батьки, дідусі, бабусі. Ми маємо вірити тому, хто заслуговує на довіру. І Христос якраз вказує на церковну спільноту, на громаду апостолів, яка несе правду про Воскресіння, як на те безпомилкове джерело, якому ми можемо і зобов'язані вірити. Ніхто не бачив самого Воскресіння, але і жінки-мироносиці, і апостол Петро повірили тому ангелові, тим першим звісткам, які прийшли про Воскресіння, і вони вже передали їх нам. Віра завжди виступає нам ключем до пізнання того, що в принципі неприступне для наших звичайних людських органів чуття. І місія церкви – це насамперед відкривати перед нами правди віри, не приносити факти, не засвідчувати археологічними чи якимись іншими документами реальність постаті Христа в історії чи документальні відомості про його апостолів, а передавати те, що ми можемо прийняти на віру, а можемо і відкинути. І ось це і є якраз найсерйозніше випробування для християнина. Випробування для сучасної цивілізації, яке вона так важко і без особливого успіху проходить. Пам'ятати про примат віри, але водночас пам'ятати про те, що вірити можна не всім довкола, а тільки тим, хто підтвердив свій авторитет і своє право стати передавачем правди.
Дуже прикметно, що часто люди, які не довіряють тому, хто заслуговує на довіру, не довіряють церковній спільноті, стають жертвами звичайних шахраїв. Скільки людей, які відійшли від церкви, опиняються в найбезглуздіших сектах, і нам доводиться тільки дивуватися тому, як людина, звичайна, освічена, сучасна людина могла потрапити на гачок шарлатанів. Початок цього починається із кризи віри. Відмова вірити в церкві штовхає до легковажності, до довіри тим, хто протистоїть церкві. Тут набуває значення і така звичайна людська впертість, коли навпаки реальній правді людина іде до її опонентів. Ми пройшли зараз дуже важкий тиждень, тиждень, який особливо складний для тих, хто втратив своїх рідних людей під час останньої війни. І для нас усіх, для тих, хто згадує небачених нами дуже часто конкретних людей, які клали своє життя, сподіваючись, що вони захищають своєю жертвою нас з вами. Для нас боляче дивитися, як їхні імена, їхня спадщина обертається за предмет для фальсифікацій, для жонглювання правдою. Як замість тих справжніх реальних ветеранів, яких ще пам'ятають старші із нас, нам даються якісь ряжені, які одягають неіснуючі ордени і медалі на ці дні, щоб бути суголосними із тими, хто організовує цей парад марноти. І це також спроба втекти від реальності, від суворої правди, про яку говорять нам ті джерела, які заслуговують на довіру. Наші з вами старші люди, які пережили цей час і які ніколи не будуть виступати із такими красивими декламаціями про минуле. Ми завжди обираємо між вірою і невір'ям. І немає тут жодного посередника. Якщо ми втрачаємо віру, тоді ми губимо і сенс життя, губимо сенс руху вперед, бо сенсу нашому життю надає Воскреслий Христос, який очікує нас на порозі майбутнього вічного царства.
І тоді, коли ми втрачаємо віру, ми починаємо тікати від цієї реальності, ми починаємо будувати собі якісь штучні віртуальні палаци, ми можемо їх прикрасити чим завгодно, але вони будуть не більш справжніми, ніж ті штучні квіти, які зараз продаються, мабуть, на кожній автобусній зупинці. Сьогоднішній день показує нам великий дар віри, яким Христос обдаровує нас, свою церкву, обдаровує якнайважчим набутком. І Він вчить нас на прикладі апостола Фоми, наверненого цим прикладом апостола Фоми, цінувати віру і пам'ятати завжди, що вона допомагає там, де нам бракує нашого звичайного людського досвіду, досвіду нашого такого короткого і обмеженого на особисті враження життя. Хай же і сьогоднішній день допоможе нам розкрити у цій вірі надію на майбутнє, відкрити в ній певність у присутності розіп'ятого і воскреслого Христа тут, у нас, у нашій церкві, відкриє нам перспективу руху разом із Ним у далеку далечінь, яка відкривається у сяйві Воскресіння перед нами. Амінь. Христос воскрес!